Сьогодні ми з вами будемо створювати власний всесвіт. Перед вами є кольоровий папір. Зараз я вам насиплю матеріал. Це, щоб вони стали теплі. Давай. Прикладіть ці долоньки до свого серця і попросіть, щоб вам дали на сьогодні натхнення і допомогу. Знайдіть або гудзик, або камінчик. І поставте. Шукаємо. Це можуть бути ґудзики, камінчики. Розмовляємо, кожен створює свій всесвіт, правда? Важливих людей. Хтось хоче поділитися, як називається картина?
Родина.
Родина. Так, хто ще хоче поділитися, не соромтеся. Ви себе зображували по центру. Тут хто в нас був?
Мама.
Мама і тато. Тут хто далі був?
Бабуся, дідусь.
Так. Свої друзі, двоюрідні там. Ми малюємо, дивіться, уважно дивіться. Ми малюємо на своєму рівні. Отут ми малюємо друзів, родичів, наприклад, двоюрідних, зрозуміли? Отут ми малюємо дядю, тьотю. А оце наше коріння. Зробіть тепер вашу картину ось отак. Перекладіть себе, поставте вверху, тут маму, тата. Навіть якщо у вас немає бабусі, дідуся, вони все рівно у вас колись були. Вони вас все рівно підтримують з неба.
А може починати з себе?
Допомагають. Що?
Починаємо з себе чи з
Так, дивіться. Ось тут.
Тож оце
І розкладаєте. Ви змінили?
Сім'я.
Сім'я. Родина. Хто ще хоче сказати? Як зараз називається? Кажи.
Село.
Як? Село. Село? Що таке внутрішній ворог? Що таке внутрішній ворог? Ну, те, що ви боретеся всередині, наприклад, страхи свої, да?
З собою боремося.
Так. І з якимись своїми Так, ще чим?
Страхом. Переживанням.
Так. Можливо, якоюсь невпевненістю. От знайдіть. Внутрішнього ворога і зовнішнього. От розставте.
А оце родина де можна забрати?
А хто хоче поділитися? Кого ще є ворог?
Та нема.
Так. Кого ще є ворог?
Учоба. У мене є.
Це відкладіть цього ворога. Так, відклали його?
Так.
Можна через вікно, тільки в нас вікна закрито.
А там.
Прізвище. Або
Я
Присядьте, ми зараз з тобою будемо щось робити. Візьміть і додайте силу собі, огорніть якоюсь стрічечкою себе. Можете близьких. Далі. Ось дивіться, ви знаходитесь тут угорі, подивіться над собою мрію вашу. Озвучте її, яка у вас мрія, якщо це можливо.
У мене? Я знаю.
Далі. Гарне майбутнє мрія. Ще яка мрія? Давай.
Стати чемпіоном по боксу.
Стати чемпіоном по боксу, молодець, гарна мрія. Скажіть, будь ласка, як би зараз ви назвали свій шедевр?
Дитина.
Дитинство,
Родина і ворог.
родина й ворог,
Brawl Stars 3.
Сім'я.
сім'я.
А, ну да.
Як називається картина?
Чемпіони.
У нас з вами вийшла така галерея шедеврів. Пройдіть по кругу, подивіться на кожен шедевр.
Я і так бачу.
Хто який всесвіт Бога
Ой,
От роздивіться інші шедеври.